Хочете, покажу масаж точок, який на рефлекторному рівні покращує роботу ока. Я рефлексотерапевт, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, першу важливу точку ми шукаємо біля зовнішнього краю брови. Край брови знайшли і чуть-чуть вище ми намацали точечку. Масуємо її сім тридцять шість секунд. Наступна точка – нижній край орбіти, але не зверху, а спереду. Масуємо сім тридцять шість секунд. Ще одна точка – внутрішній край брів. Ця буває точка досить болюча. Масуємо сім тридцять шість секунд, досить сильно можна надавлювати. Тут виходить в нас нерв, тому вона може боліти, якщо нерв застуджений. І ще одна точка – центр виска. Масуємо легенько, там проходить вискова артерія, яка йде напряму, сполучена з артерією орбітальною. І так ми стимулюємо.